Кривенькакачечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі й сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходім, бабо, в ліс по грибки". От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові й каже: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений, от вони до сусідів. Хто це, хто це зробив? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки, приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Сусіди кажуть, бачили, якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають, а далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі сховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату, дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, увійшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не палили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас геть". Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм і відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули".
От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужочку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком, а дід і баба знов зосталися самі собі.